Розповім вам про страву, притаманну Галичині, хоча вона зустрічається і у інших куточках нашої країни, просто у різних інтерпретаціях. Мова піде про голубці з тертої картоплі. Подають таку страву зі сметаною або ж з грибною підливою. Вона може бути пісною і часто її готують на святвечір. Також дуже смачні ці голубці з квашеної капусти. У відео я показую вам не пісний варіант. Ці голубці ще називають голодними, бо з'їсти їх можна нереальну кількість. Рецепт вам залишаю і дам кілька порад, щоб у вас все вдалося. Сиру картоплю натираю дуже мілко. Рідину я не забирала. З картоплею натираю одну цибулю. Дві цибулі тушкую на олії. Окремо відварюю кілька картопель, додаю до них тушковану цибулю, кілька ложок сметани, розтираю і додаю до сирої картоплі. Якщо ви вправна газдиня, то без вареної картоплі можете обійтись, але з вареною трохи легше їх крутити, маса не розтікається. У морозилці я мала білі гриби, нарізала їх, виклала зверху і залила все сметаною з молоком. Тушкувала десь годинку у духовці, щоб вони добре впражились. Вам може знадобитись більше або менше часу, все залежить від капусти. Якщо маєте сушені білі гриби чи печериці, теж буде смачно. Ще одна ремарка: сметана домашня або беріть вершки. Горшкам 40 років, у вільному продажі їх нема, але на блошиних ринках ви можете їх віднайти.